Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. У нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Наприклад, такий ось трактор, як Соліс 75. Такий ось красень. Такий він всередині, дивіться. На повному фарші такому. Такий весь заряджений. Такий, дивіться, красень. Всього за ціною 28 500. Приїжджайте, будемо тестувати. Прямо на майданчику. Такого красення. Є Ловол 504. Ціна його 16 800. Такого ось красення. Дивіться, який він всередині. З люком. Така ось приборочка в нього. Такий він. Все під руками, все удобно. Автомагнітола, все є. Шторки, все є. Такий красень буде коштувати 16 800. Дивіться, який він красивий. Ще є Ловол 454 за ціною 15 600. Такий ось. Також, дивіться. Це буде, звісно, трошки бідніша комплектація, ну за свою ціну. Він і приборочка. Він найкращий варіант для сільгоспробіт. Такий, дивіться, рівний пол, ступеньки. Такий ось красень. Приїжджайте, вибирайте, будемо тестувати. Є така змога. Чекаємо на вас за адресою. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня. З повагою, Міні-Агро Суми.